Ну, шановні депутати, всі ви прекрасно знаєте, як здійснюється торгівля в місті Липовець. Торгівля є стихійна. Якщо вийти на приринкову площу, подивитися, на ній стоїть п'ять чи шість бусів, зайняли остальне місце і нікому там ні пройти, ні проїхати, такої можливості нема. Е, було звернення підприємців до міського голови з пропозицією розмістити, упорядкувати торгівлю, викласти плиткою площу, встановити тимчасові ці споруди, щоб можна було бусами завести товар і ці е, тимчасова споруда працювала, працювала, торгувала і не було е, лишніх машин, і розмістити. Якщо там розміщується зараз від сили там вісім-десять бусів із е, товаром, то при цьому розміщенні вже є подано заяв вісімнадцять чоловік, вісімнадцять форм, практично до м'ясного павільйона. Воно виходить, і там ще є можливість ще додати, встановити ці тимчасові споруди на площі. Почали закидати, що нема комплексної схеми. Комплексна схема виготовляється за рішенням міської ради, за кошт міської ради і або за кошт інших незаборонених істочників. Ми розглянули це питання, подали, підготові ці матеріали, направили. Можна було і приватні підприємці погодилися за свій кошт виготовити тут схему зробити. Ну, те, що ми зробили, те воно є, воно так само буде, але буде офіційно, буде рішення. Коли прийшли на комісію, я звернувся, давайте в зв'язку з тим, що під, приватні підприємці подали весь пакет документів, давайте це питання не будемо розглядати, хай пройдуть громадські слухання, відложимо це, не відмовляємо, а відкладемо на пізніший термін. За час, час зробиться схема, пройдуть обговорення, а потім можна вернутися до розгляду цього питання. Ну, питання осталось відкрите, його не хотіли розглядати, сказали, ні, ми відміняємо все.
Шановні депутати, на сьогоднішній день ми з такою пропозицією звернулись підприємці, бо в нас...
Назвіться для протоколу. Представтеся.
А, Поліщук Сергій Іванович, підприємець, міста Липовець. На сьогоднішній день ми звернулись до міської ради за ринкової площі. Ви всі знаєте, що у нас з кожним днем руйнується і руйнується. Міська рада тільки виділяє гроші, щоб її ремонтувати. На сьогоднішній день там торгує тільки чотири чоловіка, які з Липовця. Основна маса приїжджих. Вони не платять в бюджет ні пенсійного, ні, ну нічого не платять. Вони заплатили за місце, розвернулися і поїхали. Ми пропонуємо на сьогоднішній день, щоб е, силами підприємців всю цю площу, яка йде по вулиці Зіндельця, буквою Г, робиться в ній, все викладається плиткою, старе місто.
На них робляться мапи, ну, які там по нормах положені. Там має бути вбиральня, там має бути світ, там має бути лавочки, урни, там все має бути, ну скажімо так, на сьогоднішній день дуже гарно. Щоб оцей магазинчик, ви знаєте, за що я говорю, тут поставили. Я не знаю, як на нього давались документи, і як юрист розглядав ці документи, як він ці документи пропустив, і як е, наш головний архітектор теж це нам пропустив. Нам там, ми маємо вкласти, скажімо, немалі деньги, там старт починається з п'ятдесяти тисяч. І на сьогоднішній день люди ризикують своїми, скажімо, грошима, вкладають туди, будуть там торги, не будуть, але вони хочуть зробити для Липівця, щоб навіть пройти в той парк велосипедний, не йти по тих калюжах, ну а щоб йти по нормальному чомусь, де хтось приїде показати, що в нас є щось гарне, це, в нас є гарний парк, то мене цікаво, там наділили, без ніяких рішень, я не знаю, що там хто рішав.
Так, Сергій Іванович, за себе.
Я поняв. Ні, я за себе, я просто, наш вопрос не рішається.
За себе.
Давайте говорити відверто. Чому ми прийняли рішення відмовити? Тому що ви не хочете врахувати другий пункт, який зачитано.
Ні, ми хочемо його врахувати.
Послухайте мене, Сергій Іванович, давайте так. Ми сиділи, ми, ми почнемо займатися тим, чим ми займалися в кабінеті голови.
Хорошо, мовчу, мовчу, мовчу. Хорошо. Хорошо.
Е, відмовили. Чому? Тому що не виконані, не надали ви всіх документів. На день розгляду комісії всіх документів у вас не було.
Ми надали всі документи, які передбачені чинним законодавством. Подивіться положення.
двадцять шостою статтею.
Ну ми зараз будемо спорити і вводити в оману всіх депутатів тут присутніх. На той момент вас не було, у вас були наброски. І більше...
Які наброски? Ми дали всі документи. Воно на що таке говорити?
Е, Олена, як е, Олександрівна?
Документи були надані наступні: заява, копія свідоцтва про реєстрацію фізичної особи підприємця і е, викопіювання з генерального плану в масштабі один до п'ятсот. Наказ двісті сорок чотири передбачає трошки інший вид документів. Вам про це було зазначено.
Зачитайте, будь ласка, тоді. Що, що він передбачає?
Ви б мали подати до заяви і копії свідоцтва е, про реєстрацію фізичної особи підприємств е, графічні матеріали бажаного місця розташування, виконані на топографо-геодезичній основі в масштабі один до п'ятсот з прив'язкою до місцевості.
Ми їх надали.
Чи, чи то воно було, я не знаю, там зазначено зовсім інше.
Ми надали, воно є, оце, оце ж воно є, це бажане місце.
Потім, <clears throat> як ви були депутатом минулого скликання, ви нам постійно робили зауваження, щоб ми чітко дотримались наказу двісті сорок чотири. Ну, на дотримання даного наказу ваші звернення я направила до архітектора, щоб вона дала свій висновок, чи відповідає місце розміщення тим тимчасовим спорудам будівельним нормам. Архітектор дала свій лист, в якому погодження будівельним нормам не надала, а вказала, що ми зобов'язані провести громадське обговорення і виготовити комплексну схему розміщення тимчасових споруд.
Все-таки п'ять років я працював головою комісії і розглядав, дивився. Якщо хтось не розуміється на будівельних термінах, на цьому, цьому це не моя вина. Якщо я взявся готувати документи, я їх зробив згідно чинного законодавства. Якщо я читаю Перелік документів. Замовник, який має намір встановити тимчасову споруду, звертається до відповідного виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, районної державної адміністрації та відповідну заяву у довільній формі про можливість розміщення. До заяви додаються графічні матеріали із зазначенням бажаного місця розташовані, розташування Т С, виконані замовником у довільній формі на топографо-геодезичній основі М один п'ятсот, кресленням контурів Т С прив'язкою.
Ми повторюємо.
Це ми зробили.
Ми повторюємо.
Реквізити замовника, найменування ПІП, адреса, контактна інформація. Нижче написано, цей перелік документів є вичерпаний. Законодавець не передбачив схеми інше, а нижче є відповідність намірів щодо місця розташування тимчасової споруди на контурній схемі розміщення у разі її наявності. А наявність – це не вина приватних підприємців. Вона є, тобто це зобов'язання міської ради, вона може мати, може не розробляти. Але є генплан, всі матеріали розроблені на цій основі.
Дотримуємося регламенту.
Пане голово, я звертаюся до голови комісії. Ви вчора бачили, в Україні три тисячі, три мільйони робочих місць, які платять податки. Остальних не існує. Якщо ми десь і щось не допрацювали, то цій молоді треба працювати, в них сім'ї. Якщо ми тільки не зробимо в межах закону, у межах того, що там Миколайович говорить, ми зобов'язані це робити. Не можемо відказати своїм людям. Відповідальність дуже велика, ви голова. Ви повинні брати ініціативу, бо це наші, я вам кажу, робочі місця, наші діти.
На засіданні комісії ви мою думку всі почули, і підприємці теж.
І, да. А ви, Павлович, я вас попрошу одне, якщо там десь якийсь нюанс, ви, ви два, ви юрист, будівельник, я думаю, що ми теж з Віктором не останні. Давайте засядемо, але я говорю, рішення все-таки треба приймати.
В першу чергу скажу, що я підтримую те, що відмовити. Чого моя позиція така? Ну чому ми з Липовця робимо базар? І ще один базар. Давайте, в нас є ринок, райпотребсоюзу, туди всі поставити, хай там працюють. А тут зробити красиву площу, засадити деревами, поставити якийсь фонтан, поставити лавочки. Хіба ми базар так в Вінниці зробили, коли на театральному? Хіба так погано? Перестаріли, ходили, сідали і все буде нормально.
Сергій Іванович.
І ніяких питань не буде.
Я хочу сказати, таку, я підтримую Миколу Валентиновича і підтримую ту позицію, що треба щось робити в цьому плані. Але я дуже прошу депутатів і голову, і всіх нас, так як я очолюю комісію з регламенту, законності і порядку, ми повинні дотримуватись тільки правового поля. І якщо Василь Миколайович, будучи депутатом тої міської ради, не пробив це питання, коли міг його зробити, то, видно, певні труднощі там були.
Ми з вами провели три дні, три пекельних дні засідань комісій. Шість комісій засідали. Ми розходилися з вами орієнтовно о дев'ятнадцятій годині. Ми вже це все говорили. Чому знову ми це виносимо?
Був архітектор, погодилися із тим, що ми маємо розробити деякий порядок.
Депутати почули.
Я розумію, Василь Миколайович, оскільки ви йдете опонентом до міської ради і несете певні питання, ви чомусь з цього порядку перескакуєте деякі моменти, от ви виключаєте, вони якби не мають місця в вашому розумінні. Але є люди, які приймуть ці рішення, яких делегувала громада, і є люди, які під-, поставлять свої підписи.